Доброго ранку всім грибникам та любителям природи. Слава Україні, героям слава! Ну що, друзі, ось і слідуючий день тихого полювання. І знову ми з вами знаходимося серед соняшникових полів, навколо поля соняха. Бачите, а наша місія ось попасти в той ліс, що позаду мене. Виглядає, що близько, але до нього йти зо два-три кілометри. Трошки далеченько, але через поле, через соняшник, ось такими великими. Інакше дороги туди немає. Ну нічого, полегонько проб'ємося. А ви сідайте зручніше і підписуйтесь на канал, пальці вверх і дивимося, що з того всього вийде. І що я вам вчора казав, пам'ятаєте, ми бачили над полем ластівки літали низько попід поле. Я вам казав, що синоптики вони погоду не брешуть, дивіться, що навколо твориться. Бачите? Небо позатягало, хмари густі-густі. Ось. Збирається на дощ. І він сьогодні буде, це точно. І вчора вечором ми вернулися додому, буквально ми на поріг, так що погода витримала. Ми на поріг і зразу гоп, і дощ пішов. Так що, як кажуть, синоптики не брешуть, то не в телевізорі. Так що не дурно наші предки спостерігали за природу навколо себе. Ось, дивіться, соняшники всі розвернені лицем до сходу сонця. Ось всі-всі. Так я був вчора там на іншому полі, всі в один бік, напрямок туди, де сходи сонця. Ось такий ще один цікавий факт. Не знаю, чого воно так в природі. Перший раз я це таке замітив. Ну що, добре, ми продовжуємо з Джеком нашу подорож. Ось він. Коло мене, мій вірний друг. А ви сідайте зручніше і дивіться, що з того всього вийде. Думаю, ми щось таке сьогодні полюємо. Ось ми, друзі, і в лісі. Пішли ми з Джеком в нові місця. Тут я ще не був ні одного разу. Йдемо лісом, стараємося триматися краю, далеко не відходжу. Бо тут можемо і блуданути.
Ось. Зараз нам треба перейти тут такий рівчак. Попадає нам на нашому шляху, бо туди в долину все вирізане. Ну і там за горбом. Ось, там же край лісу, там обрив скала. То от. І нам зараз треба сюди з Джеком перейти на ту сторону. Ось тут такий обрив здоровенний. І підемо туди вверх. Не знаю, що там на нас чекає, який ліс. Знайшли ми тако трішки лисичок. За цих півгодини, що ми вже тут ходимо, ми спускалися ось тако звідти з гори. Йшли, там така була чудова молода березина. З рабину такий перспективний лісок, але щось в ньому нічого, знайшли кулак лисичок. От. Ну що, ми сьогодні в пошуках, в пошуках нових місць, нових грибних місць. Поки там у нас на наших місцях таких аж сильних грибів немає, вирішив з Джеком походити новими місцями. Пішли ми в сторону Нижнього. От. Цими лісами я і цими горбами ще не ходив. Кажу, один триматися краю, край ось там. Там обрив скала, туди йти не будемо. Рішив трошки відійти сюди вглиб. Підемо сюди під горб. Там, по ідеї, за цим горбом має бути поле. Ось. Бо якщо здалека з села, то так воно виглядає. Дивіться на цей пагорб. Ну, прийшовши сюди в ліс, тут трошки все інакше. Ну, вперед, зараз нам сюди спуститися і туди вилізти. Зараз спустився вниз. От, такий рівчак. Джек вже там наверху, він то махом. Ну я щось так махом не годен. Трохи мокро, слизько. Треба обережно. О, підійматися важко. Дуже важко сюди. Це все глинка, вона розмокла. Ой, глина то є глина. Так. Ну що, добре, вилізу на горб. Знайдемо якийсь, може, гриб, включимося ще трошки. Попадають нам два ось таких козара. Перед цим я був попав на ще одну лисичку красиву, така поодинока. Це якийсь обідок. Це і візьмемо. Будемо поки що брати. Бо не знаю, чи ми щось знайдемо з білими, бо ми в нових лісах. Нічого нам тут не відоме. Але ліс гарний всюди, дуже гарний. Чим далі йдемо, тим більше нам це все подобається. Ось такою зайшли, тут така молоденька посадка. Така перспективна в мосі. Ну, тут треба буде нам ближче до осені. Сюди обов'язково навідатися. Тут має щось бути. Ось такий нам гриб попадає дорогою. Зразу щось таке непонятне, що це таке є. Чи це старі роги?
Чи це свинячі? Е, я забув, як називають. Класно пахне. Ну, але гриб їстівний, це точно, мені здається. Ось такий нам попадає. Ну, пишіть, хто знає краще, що це таке. Ну, явно воно вже велике, старе, ми його брати не будемо. Хай лишається. Запах в нього повністю такий самий, як у баранячих рогів. Не знаю, але мені походу здається, що це не воно. Але то є ще подібні до баранячих рогів, забув, як вони нас і називають. Якісь свинячі рейки чи як. Якийсь здоровенний корчисько. Це був би нам на пів кошика. Ну, лишаємо, йдемо далі. Краса. Подивіться, який гарний ліс тут, бачите? Ось. Місця перспективні. Ну, поки що білих ніяких немає, але ми не здаємося, продовжуємо наш пошук. Наступними ось такі нам попадають грибочки. Ось такі оленячі ріжки. О, краса. Такий гарний два корчика. Третій вже такий не дуже. Йдемо далі. Зайшли ми в ще один якийсь молодий такий березово-грабовий лісок. Але поки що в ньому так нічого немає. Але хочу вам показати, подивіться, який книзько. Які тут колись були дуби. Я... Які тут були дуби. Бачите, дивіться, це махіна. Цей пень же тут стоїть, хто знає коли. Тут вже такий ліс молодий виріс. Ну, ось так, така краса. Колись були тут дуби, чудові дуби. Тепер нема. Що, Джек, вертаємося назад, ми десь зайшли. Треба вертати нам назад. Але там є поле. Це вже добре. Туди якісь дебрі. Але вертаємося назад, туди в чистий ліс. То ми ще десь тут зараз не блуданули з тобою. Попадається нам дуже хороший гриб. Ось такий. Такий гарнючий. О, такий яєшник. Так, попали ми ще в такі гарні місця. На такому склоні, поміж дуби граби. Лишень зайшли і нам тут попадає сироїжка, така гарна молода. Будемо брати, бо грибів не густо, не брати то, що вже є. Але місце перспективне, зараз ми тут цим склоном обійдемо. Може тут якийсь десь біляк ненароком виріс. Така гарна місцина. А ну йдемо вперед. Кошик у нас тако, не, не дуже густо, але й не пусто, йдемо далі. Лисички нам попадають такі. О!
Отакі дві. Краса. Піднімаюся до гори. Ось що там. Нам білячок попадає перший. О. Я вже думав, що нам нічого не повезе сьогодні. Але повезло, дивіться, який гарний. Ух ти який. Ах ти красень ти тут такий. Ти чекав на мене. О. Ось такий білячок. М? Один є. Один є. Ти сам тут? Нема більш нікого. Так, стоп, там я бачу, ще якась шапка зазирає. А ну зараз йдемо. Навіть не буду виключати. Ось там о, білий. На самому горбі. Ух ти. Білий, то що такий файний. Друзі, Джек, ти його видиш так? Дивись, який там. На самому пагорбі. Е, я це зразу відчув це місце. Воно таке симпатичне. Дивіться, який другий. Ух ти, який другий. О, це він. Джек, ми його знайшли, дивись. Опа. Ти подивись, який красивий. Ого. Ну, Джек, понюхай. Понюхай. Є, є. Ну, красота. Недурно ми дерлися під цей горб. Значить, треба тут ще прокрутитися. Йдемо зараз ми тут це все ще обійдемо добряче. Красунчик. Вже настрій підіймився. Більше як годину ми лазили цими лісами, але вже місце одно знайшли з білими. Це вже радує. Дивимося, чи чисті, йдемо далі. О, є два. Ой, там цей. А цей вже все, друзі. Цей зіпрів, я навіть не видів його зразу. Зіпрів. Його лишимо. Ну нічого, цей нам піде. Вітер на дворі. Такий дерева скрипліт. І нам тут попадає ось такий рядочок лисичок. Отако. Така краса. Бачите. Отаким півмісяцем. На нашому шляху березина. Така вже гарна. Березовий ліс, і в ньому нам попадає червоний козар. Один, правда? А будемо дивитися, може чистий. Ось такий. Що, там є ще чи? Нема?
В корзині у нас вже ось тако. Стали трішки відпочити з Джеком. Зайшли ми у якісь такі дубові ліса. Тут недавно йшла чистка, бо все почищене, навалене, але це ми йшли полями через сою, штани чисто мокрі, зросився. Шукали дорогу назад, але дороги нема, зайшли в цей ліс. Але нас сюди, напевно, сама судьба привела. Бо зайшли, а тут, дивіться, яких три. А тут таких три гриба, що просто капець, подивіться. Ви бачите, які? А? Це треба таке? Опа! Це нам повезло, Джек, га? Я вже такий йшов, взагалі не сподівався щось знайти. Пішли через поле, думаю, зараз знайду, десь тут дорога є. Аби не йти назад лісами. Попали чисто випадково в цей ліс, а тут дивіться, яких три. А тут таких три біляка. Ага, це вже класно. Ох, після такої знахідки зразу настрій піднімається. Скільки ми сходили, це капець. Зійшли купа-купа кілометрів. І тут попадає ось таке, і зразу настрій весь піднімається, і ти розумієш, ти не дурно сьогодні походив. Ну, пробуємо ще, може ще знайдемо. Це. Замітили ще одного такого попід'їджувано, правда? Але ще такий. Подивимося до нього. А тут попали на такі ожини різні. Страшне. Тут зародило конкретно. Ну ще добре не достигли. Якраз на підході. Ось яка чудова. Треба буде сюди через тиждень-два підійти. У нас називаються драпаки ці ожини. Але рясні вони конкретно. Таку класну місцину знайшли. Тут Джек нанюхав, правда? Ти не хочеш ожиню? Я не їш? М, смакота. Вітаміни класні. І такий грибок нам попадає. Молодий, зелений. Ось. Але хрубакливий. Червивий. Ну цей, надіюсь, вже може чистий. А? Як думаєте? Візьмемо ножик. Подивимося краще.
Ну, це менше більше. Це корінь був червивий. А ну, шапка чистонька, забирай. Є ще один такий. Такий самий. Молодий, але чи чистий. Знов корінь червивий. Бачите? Червивий, шапка чиста. Забираємо. Ось так. І там бачу, походу є ще одна. Беремо то, що є. Бо надії щось ще краще знайти вже в мене немає. Ой, це чисто червиве. Попадається все рідко і червиве. Знайшли ми таких п'ять білих гарних. Десь за два кілограми лисичок у нас тут є. Та майже пів кошика. Ну та йдемо далі, може ще щось. Ми вже вертаємося ніби додому дорогою. Повернули в такий ліс. Ми вже тут з вами раз були. Зараз ми через нього перейдемо, ще що нам попадає, то на то і попадає. І підемо вже додому.
Ну що, друзі, ось і звідки починали, тут і будемо закінчувати. Йдемо вже з Джеком полегко додому. Більше такого нам нічого цікавого і не попадало. Десь якась голубінка, якийсь десь козар. Нема. Білих знайшли ми п'ять штук. Обходили багато лісів. Але знайшли, знайшли для себе такі гарні нові перспективні місця, на які треба обов'язково під'їхати чи підійти осінню. Там осінній гриб мав би бути. Так. Ну і на цьому ми будемо, друзі, закінчувати наші сьогоднішні мандри по лісах. Дякую вам за те, що ви були з нами оцих декілька хвилин. В фільмі то воно все швидко. На годинник у нас зараз доходить друга година дня. З дому ми вийшли в сьомій. Так сьогодні півдня ми спустили на ліс. Ну, рахую, не дурно. Хоч для себе відкрив нові місця. Я навіть не думав, що там такі гарні перспективні місця є. Є чудові дубини. Були ми ще в такому лісі з модриною. Ну там взагалі ми нічого не знайшли, там хіба осінь. Там теж такі гарні місця.
От. Ну нічого. Дасть Бог. Впереді осінь, осінні гриби. Можливо, ще ми з вами зустрінемося на чудових грибалках. Добре, а ви бережіть себе, як завжди. Бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових грибалках. А вони, як завжди, що, друзі, обов'язково будуть. Ну все, па-па.